Під час війни солдат відокремився від своїх товаришів і сховався в маленькій печері, ухиляючись від пошуків ворога. Він став навколішки і молився: «Господи, я хочу жити. Будь ласка, зроби чудо і врятуй мене з рук ворога». У цей момент біля входу в печеру з'явився павук і почав плести павутину. Солдат скаржився: «Господи, це не те, про що я просив. Як мене врятує простий павук? Будь ласка, дайте мені великий камінь, щоб загородити вхід». Однак, коли ворожі солдати побачили павутину біля входу в печеру, вони сказали, чи там хтось ховається. Якби хтось зайшов, цю павутину давно б знищили. Нам краще поспішити, є ще багато місць, які нам потрібно обшукати. Ворожі солдати швидко відійшли. Бог відповідає на наші молитви у спосіб, який може бути не таким, як ми хочемо, але саме тим, що нам потрібно. Якщо ви вірите в це, дайте відповідь «Амінь».